Друзі, щиро вітаю вас! Сьогодні я вам розповім про найстрашнішу дату для історії Росії. Цю дату не назве ні Путін, ні його посіпаки. Ця дата руйнує, це певний рік, який руйнує всю архітектуру з лайна та палок російського світу. Цю дату не будуть вам говорити, цей рік ніколи не будуть згадувати, бо все, що Росія про себе вигадала, Московія, і вкрала спадок нашої середньовічної української держави Русь, все це відкривається, коли ми з вами просто-напросто бачимо цю, цей рік і знаємо про нього з згадок західноєвропейських джерел хроніки. І отже, друзі, ми зараз з вами дізнаємося, де ж Кощеєва смерть цього російського світу та всієї їхньої легендарної історії от Рюріка. Друзі, з вами український історик та офіцер Збройних сил Олександр Алфьоров. Поперед, дякую всім, хто ставить лайки, вподобайки, хто пише коментарі, завжди читаю. Цікаво, друзі, хто допомагає поширеннями цих відео і, звісно ж, хто допомагає фінансово. В описі до цього відео є всі там картки, Patreon та кофі. Отже, друзі, в першу чергу, що це за джерело, я зараз привідкрию вам, але перед цим тоненька, маленька розповідь. Ми нагадаємо з вами структуру їхнього, те, що вони називають історія російської государственності і звідки взялася історія Русі. Отже, згідно з повістю временних літ, у вісімсот шістдесят другому році, вісімсот шістдесят другий рік, в Новгороді став правити Рюрік. І разом з ним були брати Синеус та Трувор, які, відповідно, правили в інших населених пунктах Білозера та Ладога. І, власне, Рюрік у вісімсот шістдесят другому році починає династію Рюриковичів. І от цей відправний момент, вісімсот шістдесят другий рік, призвання, ця теорія називається призвання варягів на Русь, закликання, тобто там була така система, що начебто не було, земля була багата і обширна, але не було в ній нормального керівництва. І от там в Новгородці призивають Рюрика, який приходить в Новгород і починає правити. В Новгороді він править, потім помирає в вісімсот сімдесят дев'ятому році. В вісімсот сімдесят дев'ятому році стає е, до влади його е, е, Олег Віщі, відомий нам, Трувор та Синеус помирають. Олег з Ігорем, сином Рюрика, ідуть на Київ, беруть Київ штурмом, і так вони переселяються з Новгорода до Києва. І от, власне, ця теорія дала прецедент, що якщо Рюрик був в Новгороді, в Новгороді вісімсот шістдесят другий, ключова дата, друзі, в вісімсот шістдесят другому році Рюрик стоїть в Новгороді, а потім переходить до Києва, його нащадки, то, відповідно, значить, столиця вона змінна, столицею можна мандрувати, столиця вона, ну, і там, і сям може бути. І, безперечно, що таким чином в дев'ятнадцятому столітті вони вигадали цю теорію, якщо з Новгорода в Київ можна було переїхати в вісімсот сімдесят дев'ятому році, то потім з Києва у Володимир, на Суздаль, потім туди на Москву, тобто пересувна столиця. Хоча в мене завжди було питання, якщо ви, дорогі москвофіли, москволюби, так вважаєте, то переїжджаючи з одного району Москви в інший район Москви, з однієї квартири на іншу, чи можете ви з собою взяти, окрім ваших шмоток, взяти адресу стару? Ну, звісно, що ні. І тому е, ця гіпотеза, вона розваль-, була розвалена у двадцятому столітті, тому що виявилось так, що у вісімсот шістдесят другому році Рюрик не міг просто бути в Новгороді, бо Новгород побудували в дев'ятсот тридцятих — дев'ятсот сорокових роках. І, відповідно, якщо не було Новгорода, то де був Рюрик? Ну, де-де? Ну, десь був. Отже, але сама суть того, що Росія, початок російської історії, як вони, як вони кажуть, історія рос-, російської государственності, ведеться від вісімсот шістдесят другого року. Ми це вже пам'ятаємо, цю фразу. Тобто Рюрик прийшов в Новгород. Умовно Рюрик. Я не вірю, наприклад, в Рюрика, що він існував. Ця дата, вона корелюється тим, що вони ж, росіяни, вважають, що це дата початку російської історії. Що це дата початку російської державності. Тому що саме тоді от трапляється те, що ми називаємо Русь. Проте, друзі, є інша дата, яку вони, ну, неохоче вживають. Це не та дата, про яку я вам зараз скажу, бо вона буде шикарною, феноменальною. Вони, е, всі ми знаємо, за візантійськими та західноєвропейськими джерелами і руські наші джерела, київські теж свідчать, що був похо-, похід на морський похід на Константинополь у вісімсот шістдесятому році. Ми цей похід, відповідно до нашої традиції, пов'язуємо з діяльністю князя Оскольда, який, очевидно, що керував цим військом, і саме звідси ми знаємо про перше хрещення Русі в результаті цього походу у вісімсот шістдесятому році. Проте, друзі, зрозуміло, що російський історик намагається цю дату якось оминати, але вона, ну, Рюрик вісімсот шістдесят другий, похід вісімсот шістдесятого року, ну таке от. Хоча зрозуміло, що там в тому поході на Константинополь брало участь, ну, близько вісьми тисяч осіб. Насправді, там було двісті-триста човнів, вони спливали. Зрозуміло, що це було не з Новгорода, бо це просто логістично неможливо, це було з Києва, з Києва похід. Проте дата, про яку я вам хочу сказати зараз, вона буде трошечки інакшою. Тобто, якщо вся історія Русі вони виводять від вісімсот шістдесят другого року, ну там вісімсот шістдесятий теж з натяжечкою, то тепер, друзі, я вам процитую одне джерело. Вибачте, впав листочок з цим текстом, бо це буде цитата. Отже, це перша Найдавніша датована згадка Русі. Не вісімсот шістдесят другого року, друзі. Перша найдавніша. Вона до нас зберіглася в Бертинських аналах. Це історія Франкської імперії, яка велася в різний час різними людьми. І от якраз період, коли згадується Русь в цих бертинських аналах, хроніці, то її вів єпископ Труа Пруденцій. І оцей Пруденцій записав наступне. В час цієї згадки Русі він написав, бо він був очевидцем колосально цікавої зустрічі, друзі. Тепер цитата. У літо від втілення Христового, тобто від Різдва Христового, вісімсот тридцять дев'яте. Друзі, вперше згадка Русі, русів як народа, це вісімсот тридцять дев'ятий рік. І тепер, зараз я процитую, але тепер зрозумійте, що між Рюріком, умовним гіпотетичним, якого не існувало, вісімсот шістдесят другого року, і згадкою народу Русь, яку зараз процитую, вісімсот тридцять дев'ятого року, є колосальна вікова часова різниця. І зрозуміло, що тут ми маємо справу без всяких новгородів, не існуючих на той момент, без всяких інших е, згадок. Ми маємо згадку, коли наша з вами Україна Русь і народ Русі вперше було згадано в західноєвропейських державах. Зараз я вам прочитаю, трошки контекст розповім, і все стане ясно. Тобто, у літо від втілення Христового вісімсот тридцять дев'ятого прибули ж так само і грецькі посли, що були направлені імператором Феофілом, а саме халкедонський митрополит Феодосій та Спафарій Феофан. Ці посли від імператора Візантії Феофіла приїхали до франкського імператора Людовика Першого. І що йдеться далі? З послами Феофіл імператор надіслав ще певних осіб, що стверджували, що вони, тобто народ їх, має назву Рос, і що король їх має наймення Хакан, який скерував їх до нього, до імператора Феофіла, як вони запевняли, через дружбу. У згаданому посланні Феофіл, це імператор візантійський, прохав, аби за милістю імператора Людовика Франкського та його допомогою вони отримали можливість безпечно повернутися через його імперію, так як шлях, яким вони прибули до нього в Константинополь, до візантійського імператора, пролягав через землі варварські, Та у своїй нещадності, надзвичайної дикості та виключно лютих народів, і він не бажав, щоб ці люди повертались цим шляхом, або не зазнали при нагоді якої-небудь небезпеки. Отже, друзі, ситуація така. вісімсот тридцять дев'ятий рік, до Людовика Першого прибувають посланці від імператора Візантійського Феофіла, і разом з посланцями, дипломатами візантійського імператора прибуває група людей, які кажуть, що вони руси, що вони перед тим приїхали в Константинополь, очевидно, був це вісімсот тридцять восьмий рік тоді, приїхав в Константинополь для налагодження дружніх стосунків, і Феофіл, і вони повідомили, що назад не можуть повернутися, тому що перекрили варвари. І тут ми говоримо про те, що якраз на південній території нашої сьогоднішньої України, в цій степовій зоні, просувалися якісь кочівники, можливо, це були печеніги, можливо, це були угорці, які йшли на нову батьківщину. Але так чи інакше, ці посли попросили імператора Візантійського, щоб він допоміг їх відправити в обхід степу. В обхід, тобто Феофіл направляє їх до франкського імператора, і якраз вони потрапляють на сьогоднішні землі німецькі, і вони дійсно зробили цей гак величезний, щоб просто-напросто потім, очевидно, чи, можливо, через сьогоднішні землі Чехії чи Польщі, просто піднявшись на північ і пішовши просто на схід, дійшли, очевидно, Києва. Друзі, і оця от згадка нам сьогодні промовляє про те, що вісімсот тридцять дев'ятий рік, оцю згадку про русів, про їхній народ. До речі, я в цьому відео зроблю посилання в, в описі на інше своє відео про першу згадку Русі, де я детальніше пояснюю все, що тут згадано, і про Феофіла, про Людовіка, і чому ці посли, скажімо так, боялися проходити. Але сам факт в тому, що в цьому відео я хочу вам сказати, що дата вісімсот тридцять дев'ятий рік, вона руйнує абсолютно будь-що, що говорять росіяни про початок історії Русі, як вісімсот шістдесят другий рік. Вони руйнують повністю теорію Новгородську, Новгород, який, до речі, заснували кияни в дев'ятсот тридцятих сорокових роках, і ніякого Рюрика там в вісімсот шістдесят другому році не могло бути. Одночасно з тим, ця згадка демонструє нам, що володар Русі мав титул імператорський Хакан Каган. Це східний титул, але так само, як багато хто титулувався Цезарем, ну, власне, Людовік титулувався титулом імператор, який був дійсно, от, ще належав Римськ, Римській державі, або, як ми називаємо, Захід, Східно-Римській імперії, Візантії. Тобто титули завжди були такими мігруючими. І от, зрештою, Ми дізнаємося з вами в цьому, в цій даті, що жодні російські пропаганди про те, так зване, що нам зараз пишуть в підручниках своєї історії, що Росія почала існувати у вісімсот шістдесят другому році. І хоча це вкрадена абсолютно назва Рось, Росіас, грецька назва нашої держави, але рік вісімсот тридцять дев'ятий демонструє, що не існувало ніяких ще Рюриків, Новгородів, а існували вже народ Рос, Росі, Руси. І таким чином, друзі, вся ця єрундель, про яку говорить Путін та його посіпаки, вона просто-напросто щезає. Про цю дату говорили, до речі, писали дуже багато дослідників, вона відома в вузьких історичних колах, але нагору її ніколи не піднімають саме через те, що вона ламає всю пропаганду руського міра, всю старшість якусь Росії і взагалі ламає всю історію і історію державності цієї держави, яку вони вкрали у нас. Друзі, дякую всім, хто був з цим відео. Підписуйтесь на цей канал. І хочу зауважити, що я читаю ваші повідомлення, я радію, коли бачу ваші вподобайки, поширення. І, друзі, дуже дякую ще раз за підтримку фінансову, яку я картки в описі відео. І в описі відео, нагадаю, ще моє старе відео про цю конкретну згадку, трошечки ширше я пояснюю, про що ж там йшлось. Друзі, до перемоги йдемо разом. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров.